Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Оцінка ефективності інновацій», частина перша. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як ефект і ефективність впровадження інновацій. Впровадження у виробництво нововведень дозволяє отримати певний ефект і підвищити ефективність діяльності. Ефект – це результат виконання певної роботи. Ефект нововведень – це безліч результатів від їх впровадження у виробництво, що розрізняються за змістом і по формах виразу. По формах виразу результатів розрізняють наступні види ефектів інноваційної діяльності: науково-технічний, соціальний, економічний. Економічний ефект заходів розраховується на всіх етапах реалізації і за весь період здійснення цих заходів і визначається як різниця між вартісною оцінкою результатів і вартісною оцінкою сукупних витрат ресурсів за цей період. Залежно від завдань, які вирішуються, економічний ефект може обчислюватись в одній з двох форм: народно-господарський – загальний ефект за умовами використання нововведень, і госпрозрахунковий комерційний ефект, який одержується окремо розробником, виробником і споживачем нововведень. Народно-господарський економічний ефект обчислюється шляхом порівняння результатів за місцем використання нової техніки, інших нововведень та всіх витрат на їх розробку, виробництво і споживання. Комерційний економічний ефект обчислюється по окремих стадіях життєвого циклу нововведення, стадії розробки, виробництва або експлуатації, і дає можливість оцінити результативність технічних новин з урахуванням економічних інтересів окремих проектно-конструкторських організацій, підприємств-виробників і підприємств-споживачів. Перша форма економічного ефекту визначається на стадії обґрунтування доцільності розробки та вибору найкращого варіанту проектного рішення. Друга форма – у процесі реалізації заходів, коли вже відомі ціни на нову науково-технічну продукцію, обсяги її виробництва, умови і строки застосування.
Науково-технічний ефект – це потенціал, який рано чи пізно перетвориться в кінцеві економічні, соціальні або екологічні результати. Цей потенціал створюється в сфері науки у вигляді вирішення фундаментальних проблем, накопичення нових знань, створення наукової інформації, підготовки висококваліфікованих наукових кадрів. Показниками науково-технічного ефекту можна вважати показники надійності, безвідмовності, ремонтопридатності і довговічності техніки, технічного рівня виробництва, забезпеченості досліджень науковими приладами і тому подібне. Соціальний ефект виявляється як на мікрорівнях, на рівні підприємств, так і на макрорівні в цілому в народному господарстві. На підприємствах він виявляється в поліпшенні умов і побуту працівників. Це поліпшення санітарних, ергономічних і естетичних умов праці, зниження, наприклад, виробничого шуму. У народному господарстві соціальний ефект виявляється в поліпшенні планування міст, інфраструктури, вдосконаленні роботи пасажирського транспорту, зниженні фону вуличного шуму і забруднення повітря, забезпеченості людей якісними продуктами харчування, предметами одягу, підвищенні рівня медичного обслуговування. Соціальний ефект вимірюється за допомогою натуральних показників поліпшення умов праці і побуту людей. Ці показники прямо чи опосередковано впливають на економічний ефект. Їх нормативні величини є параметрами, що визначають доцільність і можливість здійснення заходів. Екологічний ефект виражається в результатах вирішення проблем по підтримці асимілюючої здатності атмосфери по збереженню флори, фауни і ландшафту. Ефект від здійснення заходів щодо охорони середовища і раціонального використання природних ресурсів полягає в запобіганні економічних збитків від забруднення навколишнього середовища, збільшенні економічної оцінки природних ресурсів, прирості реалізації продукції за рахунок повнішої утилізації сировинних, паливно-енергетичних та інших матеріальних ресурсів.
Ефективність як термін вживається в вузькому і широкому сенсі. В вузькому сенсі ефективність виражає відношення ефекту до витрат, що його зумовили. Співвідношення ефекту і витрат є відносний показник ефективності. В широкому сенсі ефективність охоплює всі показники оцінки, як абсолютні по своїй математичній формі, так і відносні. Система показників, які традиційно використовуються для оцінки ефективності інноваційної діяльності, наведена на рисунку 1. Таким чином, показники ефективності інноваційної діяльності розділяються на чотири види: економічний ефект, науково-технічний ефект, соціальний ефект та екологічний ефект. До показників економічної ефективності відносять прибуток від ліцензійної діяльності, прибуток від впровадження винаходів, патентів, ноу-хау, приріст обсягу продажів, скорочення терміну окупності інвестицій, скорочення термінів капітального будівництва, покращення використання виробничих потужностей, покращення використання ресурсів, тобто зростання продуктивності праці, підвищення фондовіддачі, прискорення обіговості оборотних коштів та інші. До показників науково-технічної ефективності відносять кількість зареєстрованих авторських свідоцтв, підвищення питомої ваги нових інформаційних технологій, підвищення питомої ваги нових прогресивних технологічних процесів, підвищення коефіцієнту автоматизації виробництва, підвищення організаційного рівня виробництва і праці, зростання кількості публікацій, індексу цитування, підвищення конкурентоспроможності підприємств і його товарів на закордонних ринках. До показників соціальної ефективності відносять приріст доходів робітників, підвищення ступеню задоволення фізіологічних потреб робітників, покращення якості і ергономічності товарів, що виробляються, підвищення ступеню безпеки життєдіяльності працівників, підвищення ступеню задоволення соціальних і духовних потреб, збільшення кількості робочих місць, підвищення кваліфікації працівників, покращення умов праці і відпочинку та збільшення тривалості життя працівників і членів їх сімей.
До показників екологічної ефективності відносять зниження викидів в атмосферу, ґрунт та воду, зниження відходів виробництва, підвищення рівня екологічності виробництва, покращення екологічності товарів, що виробляються, зниження штрафів за порушення екологічного законодавства та інших нормативних документів. Отже, інноваційні проекти мають супроводжуватись наступними видами ефектів науково-технічної та інноваційної діяльності: науково-технічний, соціальний, економічний та екологічний. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Дякую вам за увагу та до зустрічі!